Привіт, мої любі українці, гості України. В цьому відео ми зараз з вами научимось писати заяву про відсрочку від мобілізації. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли нам стане у нагоді, а поки що ми зараз просто візьмемо і научимось писати цю заяву, тому що багато з вас хто дзвонить і каже: Ігор, я розумію, що є цей додаток 4, але як там писати, що там писати, ну важко розібратися, допоможи, будь ласка. Ось зараз саме ми цим з вами і займемося. І так, що ми маємо з вами розуміти? Будь-хто з вас сьогодні може отримати відстрочку від мобілізації. На різних підставах, але зараз відео іде не про це. І ось коли ви вирішили написати цю заяву на відстрочку, ви маєте розуміти, по-перше, як її написати, по-друге, як її подати цю заяву і як отримати відповідь по цій заяві. Оце три головних питання, які ми зараз з вами розберемо, тому влаштовуйтесь поудобніше і починаємо. І так ідемо. Шапка цієї заяви. Вона має містити таке поняття, як заява пишеться на ім'я голови комісії, тому що саме в постанові 560 зазначено саме такий термін – на ім'я голови комісії. Що таке на ім'я? Це має бути його ім'я. Але оскільки там немає прізвища, тепер виникає питання, а хто ж такий голова комісії? На кого писати? Хто з них голова? Все дуже просто. В цій самій 560 постанові чітко зазначено, що голова комісії – це є керівник ТЦК та СП. Бачите, все просто. Тому в шапці цієї заяви ви пишете голові комісії такого-то районного у місті Києві, там, чи у вашому там місті, чи районному якомусь центрі, територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Зрозуміло? На кого? В шапці пишеться ця заява. Все, питання зрозуміле. Тепер ідемо далі. Далі ми йдемо по фабуляру цьому додатку 4 560 постанови, зазначається, від кого подається ця заява. Від громадянина, і ви вказуєте тут своє прізвище, ім'я та по батькові. І зазначте число, місяць та рік народження. Ну, є така форма. Далі ви обов'язково зазначаєте індивідуальний податковий номер. Ви знаєте цю назву як ідентифікаційний номер. Тому що це все зазначено в додатку 4. Якщо ви це не вкажете, те, про що зараз я вам кажу, це буде підстава для повернення цієї заяви. Далі обов'язково вказуйте адресу місця проживання, вашу адресу місця проживання, того, хто подає цю заяву. Вказуєте індекс, місто, квартира, будинок, ну все зрозуміло, ваша адреса місця проживання. Далі обов'язково має бути зазначена графа адреса електронної пошти, І якщо у вас немає цієї електронної пошти, просто зазначаєте «відсутня». І обов'язково пишете контактний номер телефону. Обов'язково зазначте ваш контактний номер телефону, оскільки саме по цьому номеру телефону з вами потім зв'яжуться представники ТЦК або представники комісії для того, щоб повідомити про результати розгляду цієї заяви. Це напряму визначено в постанові. Ну, якщо у вас немає номеру телефону, тоді все одно пропишіть контактний номер телефону і тут напишіть, що відсутній, не користуюсь. Ну, або таке щось. Далі, тепер переходимо до самої заяви, тому що ми з вами вже розібралися з шапкою, і тепер ми переходимо до заяви. Що пишеться в цій заяві? По-перше, я, вказується, хто ви, такий-то, такий-то, повідомляю. І далі ви зазначаєте, описуєте в першому абзаці підставу, на якій вам мають надати цю відсрочку. Описуйте своїми словами, не треба там нічого такого юридичного, там якогось тлумачення, не треба це все зазначати. Просто пишете своїми словами. Так? Тепер далі, коли ви зробили оцей весь опис, ви переходите до другого абзацу. І саме в цьому абзаці ви маєте чітко зазначити підставу вже юридичну для цієї відсрочки. Тобто конкретне посилання на пункт і частину статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І ви це повинні зробити обов'язково. Це вимагає оцей додаток 4. Тобто, який конкретно пункт, яка конкретно стаття, ну, все це зазначайте юридичне обґрунтування. І саме головне в цій заяві прописати наступне речення, ось я вам навіть жовтеньким його виділив, що про результати розгляду заяви та прийняте рішення прошу повідомити мене письмово за адресою. Можете тут написати свою адресу зразу в цьому абзаці, або так, як це зробив я, наприклад, що зазначено у заяві. Зазначення у заяві адреса – це оця адреса, яку ми з вами писали у шапці. Тут уже як вам більше подобається. І тепер переходимо до пункту, без якого взагалі розгляд цієї заяви неможливий, це додатки. Ви прямо отак в заяві, як оце я зараз вам прописав, пишете додатки, двокрапка і пошло. Перше – копія паспорта. Друге – оце переписуєте, ставите дату, тут пишете своє прізвище, ім'я по батькові і ставите підпис. Так, ми розібралися, як писати заяву. Для того, щоб ви могли це зробити більш якісно, ви можете скачати ще оцю заяву, цей шаблончик. Для цього вам потрібно перейти в описі до цього відео або в коментарях, подивіться, я залишаю для вас посилання на мій телеграм-канал, там буде оцей саме зразочок. Ви зайдете на телеграм-канал, потім скачаєте і у вас буде все окей. Але це ще не все. Ви зайшли на мій телеграм-канал, скачали заяву, роздрукували її, так, заповнили, підписали, і тепер вам треба її подати.
І ось тут виникає підводний камень, про який мало хто знає. Тому що у відповідності до пункту 58 560 постанови оця заява підлягає обов'язковій реєстрації. І ми зразу з вами подумаємо, йолки-палки, це проблема, це ж означає, мабуть, те, що ми маємо подати заяву особисто в ТЦК. Але ні, не ви ж реєструєте цю заяву, а реєструє якась посадова особа, яка сидить в цьому ТЦК. І вона може зареєструвати, а може не зареєструвати. А ваша вина в чому? Ви ж то принесли заяву і подали її для реєстрації. І в цьому пункті немає алгоритму саме, як ви маєте подати цю заяву. А у нас в визначеному законом порядку є наступний варіант для подання цієї заяви. Принести особисто, покласти на стіл, там, де мають її зареєструвати. Другий варіант – це подати поштою. Якщо ви підете на Укрпошту, вложите цю заяву в конвертик, зробите опис обов'язково, додатки всі завірите і відправите. Це також вважається, що заява подана належним чином. Якщо у вас в кабінеті хтось, оця посадова особа, не буде приймати заяву, відмовиться її реєструвати, бажано цю дію зафіксувати, написати скаргу на цю особу, дізнатися її прізвище, ім'я по батькові, можливо, навіть поліцію викликати. Не бійтеся цього робити, тому що вам не мають права відмовити у реєстрації цієї заяви. І вже якщо ви будете безсилі, тоді вже йдіть і відправляйте цю заяву пошту. Але законом не заборонено зробити і так, і так, перестрахуватися. Це не заборонено, тому що це законна заява на законну відсрочку від мобілізації. Тепер йдемо далі. Якщо вам відмовили у реєстрації, а вони, як правило, в ТЦК що кажуть вам? Ти йди проходь ВЛК, а потім ми в тебе заяву приймемо. Так? Це незаконно. Тому що ВЛК і подання заяви на відстрочку від мобілізації – це дві речі, які відокремлені одна від одної. Ці дві дії одна від одної не залежать. Ви можете паралельно проходити і ВЛК, і паралельно може розглядатися ця заява на відстрочку від мобілізації. Тому ви можете сказати, я дуже поважаю ваше рішення, я обов'язково його пройду, давайте мені повісточку, але заявку, будь ласочка, зареєструйте. Чому це надважливо? Чому ви це маєте зробити в будь-якому випадку? Тому що поки комісія не ухвалила рішення по оцій заяві, військовозобов'язаний не підлягає призову. Тобто, поки комісія не вийшла вам оце рішення, про яке ми зараз пізніше поговоримо, трошки пізніше, так? Вас ніхто не мобілізує, не мають права. Тому ви маєте наполягати на тому, що заяву мають зареєструвати в будь-якому випадку. Незалежно зараз дадуть вам направлення на ВЛК чи не дадуть. Точка. Зрозуміло, так? Йдемо далі. Після того, як ви подаєте оцю заяву, Оця вся комісія, яка збирається, склад, до речі, важливо сказати, що в склад комісії хто входить? Це голова ТЦК, керівник ТЦК, вибачаюсь, це голова комісії, і члени комісії. І хто такі члени цієї комісії? Це представники апарату структурних підрозділів районної або міської держадміністрації. Як правило, це працівники відділів освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, служби у справах дітей. Ну, це підрозділи, так? Оце буде така комісія. І ось ця комісія засідає на протязі 7 днів, приймає рішення, це 7 днів з дня надходження цієї заяви, так? І потім, відразу після того, як буде прийнято рішення, хтось з представників цієї комісії, уповноважена особа, телефонує вам на оцей номер телефона, про який я вам казав, що ви зазначили у шапці заяви, і каже: шановний такий-то, такий-то, відносно вас прийняте рішення по вашій заяві, воно позитивне або воно негативне. Ну, це вже залежить від того, як там була подана заява, чи правильно подана, вже чинники, чому воно позитивне чи негативне, ми зараз з вами розбирати не будемо. Так? І після того, як вас по телефону повідомляють про розглянуте рішення, потім вам висилається довідка на вашу адресу або особисто вручається. Відповідно до додатку 6 оцієї постанови 560. І отже, в цій довідці буде зазначено, по-перше, те рішення, яке прийняла комісія з приводу вашої заяви, і буде вказаний той строк, на який ви отримали відстрочку від мобілізації. Тобто це офіційний документ, який висилається вам саме у формі, визначеної законодавством. Це додаток 6 постанови 560 КМУ. Ось такий алгоритм всіх цих дій. Я зараз думаю, що ви отримали максимальну інформацію, що будь-хто з вас сьогодні зможе подати цю заяву абсолютно без питань. Але якщо ви це не зможете вже зробити за цими алгоритмами, ви можете звернутися до мене. Номер телефону є, будь ласочка, в коментарях, в описі до цього відео, для того, щоб я вам допоміг зробити цю заяву, підготувати і впровадити цю заяву в життя. Тобто, якщо ви будете чогось боятися, не знати, що там написати в цій заяві, як її подати, ви зможете звернутися, отримати як мінімум консультацію, як максимум цю роботу може зробити за вас адвокат. І цей адвокат може бути з мого адвокатського бюро «Липявка та партнери». Тому звертайтесь.
Ще раз нагадую, телеграм-канал містить зразок цієї заяви. Ви просто туди переходите, там йдете по посиланню і отримуєте зразок, який ви зможете просто взяти і скачати, і роздрукувати. Взагалі без питань. Я це ділюсь з вами безкоштовно. Тому переходьте на телеграм-канал, підписуйтесь на нього і користуйтеся цією заявою на здоров'я. Отже, кому це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо відео не сподобалось, ну куди ж його не втопити, понижче туди дизлайком, самі розумієте. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.